Соліс 26 Екстра з фронтальним навантажувачем. Зараз. Значить, по ковшику. 1,20 м. Виверни сюди. 1,20 м довжина. 36 у нас його ширина і 30 глибина. Піднімаємо. Максимум давай. Давай, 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 давай. Все? Так, точка підйома 2,40. Точка висипа от себе. Хорош. А ну. 176. Точка висипа. Довжина трактора. Зроби, Льоша, його опусти, довжину загальну поміряємо трактора. На максимум. Стоп. Віра дай. Оп. Віра ще. Отак, все, давай довжину. Так, максимальна довжина трактора з фронтальником 3,65 по колесам, 3,80 з навісним механізмом. А не треба було пускати. На, зматуй. Так, фронталка на одному рычажку. Підйом вниз. Опускаємо вверх. Вправо виворот, вліво на зажим. Плаваючого режиму немає. Гідравліка працює паралельно, ковш не заважає. Три канали. Один вхідний, один вихідний і один на скид при роботі фронтального навантажувача. Підключаємо повний привід, блокування диференціалу повишено, понижено, 3 плюс 1.